Все оперативно, нікого не затримують.
Дається не Не пам'ятаю,
Залишилися одні такі, що приїхали з грошима, що знайшли собі житло, що знайшли собі роботу, а одні такі, що, грубо кажучи, бомжували, бомжували по школах, ще десь там вже, вже десь їм, слава Богу, нормально. Ми працюємо в магазині, просто так що на алкоголік нічого. Якраз навпроти нас через дорогу школа була. Боже, ну все того, до святого було своїх наркоманів на районі ціла купа.
Приватизація.
Ще й так там є такі нормальні люди шукали. І тут лишаться жити.
І так, дружні, ми вже приїхали, на кінець доїхали. Купа годин ми це їхали в автобусі. Вчора тако цілий день ще на кордоні купа годин прочекали. І тепер на кінець. Тепер приїхали вже десь в дев'ятій, пів десята година вже. Яка тут година? Чекайте, подивлюсь. Яка то година вже? Це ще зближено, сука. Коротше, пів десята. Пів десята це ще з ту ніч і ще восьма, дев'ята, вже пів десята на кінець приїхали. Зараз нас будуть заселяти, кімнати нам давати. Ну і потім ще познімаємо контент, подивимося, що там вже знімемо. Коротше, дочекайтеся. Коротше, та. Сьогодні багато контенту. Бо п'ятнадцяте то квітня, та ні, березня пропустив, то сьогодні можна більше. Та, ну, але сьогодні ці дні буде, напевно, все одно більше контенту. Так виходити через те, що, ну, треба більше як море познімати вам. Тому такі справи, побачимось. Чекайте відоси багато. Та, побачимось. Це ще збільшило, блядь. Не знаю, що тут зняло, що тут не зняло. Побачимось.